Вітаю вас, дітки! Літо – пора ягід. Ягіди дуже смачні і солодкі, але вони ще й корисні, бо містять багато вітамінів. І сьогодні я пропоную вам зробити таку ягідку-полуничку. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, ножиці, фломастери зелений, чорний, пензлик, простий олівець, клей, два кружечки, маленький і побільше, клейонка і серветка. Спочатку беремо зелений фломастер і намалюємо гілочки для нашої полунички. Все намалювала. Я вже намалювала гілочки. Тепер беремо кольоровий папір червоного та зеленого кольору, згортаємо ось так і намалюємо кружечки. Зелених нам потрібно вісім кружечків, а червоних два. Так, обводимо ось так простим олівцем. Так, обвели. Тепер так само робимо з червоним. Беремо кружечок і обводимо. Червоним нам потрібно два кружечка. Тепер будемо вирізати наші кружечки, великі і маленькі, ось так. Ось, дітки, я вже вирізала вісім зелених кружечків та два червоних. Беремо і ось так складаємо навпіл всі вісім кружечків. Це буде листочки для полуниці. Ось так складаємо всі кружечки. Так, це ось наші вісім зелених листочків. Тепер беремо червоні. І ось так складаємо нашу полуничку. Загибаємо не навпіл, а по бочкам загибаємо. Ось так. Так робимо зі другим кружечком. Так. Ось так. Так, зробимо другу полуничку. Ось так. Загибаємо по лінії, пальчиком ось так проводимо. Так, ось наші дві полунички. Зараз ми візьмемо чорний фломастер і поставимо цяточки нашої полунички. По всій полунички. І іншу так само.
Ось ми вже зробили полунички, листочки, тепер будемо складати нашу полуничку. Ось так кладемо полуничку і ось так прикладаємо листочки зверху на полуничку. Так само з іншою полуничкою прикладаємо. Ось так. Тепер зверху полунички кладемо листочки. Тепер будемо все приклеювати до нашого паперу. Ось, дітки, подивіться, яка гарна полуниця в мене вийшла. Тепер чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!